Тобто це камінець знайдений в одній з наших українських шахт на глибині 70 метрів. Оце таке чудо природи. 70 метрів. Так? Ну, перш за все, воно нагадувало хвіст якогось, тобто, чи динозавра, чи, може, й крокодила. Але 70 метрів – це біля 7 мільйонів років тому. Біля 7 років. Що ми можемо зробити? Апарат Даомір показує, що якщо це істота чоловічої статі, то ми будемо мати ефект понижаючий на правій руці. От я зараз тримаю у правій руці, так? Понижаючий. Тобто ці дві енергії, жіноча і чоловіча, вони нейтралізують одне одного. І ми получаємо такий собі, значить, нульовий ефект. Так, до того я дивився, у мене в нормі була у цій точці енергії, головної енергії, була цифра 46. Дивимось, що зараз відбувається. Змочили, трошки нормально взяли, торкнулись. І що ми бачимо? І ми бачимо зниження потенціалу, зниження. Вже нема 46, є і є падіння, певне падіння. От ми тримаємо з певною силою, і доходить взагалі до 20, до 22. Це не дуже приємне слово, як у покойника. У покійника. От таке ми бачимо. Тобто, якщо ми тримаємо у правій руці, так, то маємо зворот. Щас, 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 щас. Зворотній ефект. Так, тримаємо у цій руці. Тримаємо, що у нас тут сталося. Тут сразу идет подъем до 66, до 66. Тобто, все ж таки це жіноча енергія. Виявляється, що на перевірку це все ж таки жіноча енергія. Ще раз дивимось після контроля ліво. Так, це я там. Так, ліва енергія. Вона дійсно, дійсно, значить, при любому нажитті падає нижче, нижче 20. Так, ви бачите, по воронці ми бачимо, що дуже сильно, і воно йде ще нижче, ще нижче. Тобто, да, це Хвіст істоти жіночої статі, жіночої, да. Але це можливо встановити через 7 мільйонів років. Ну, який висновок? Який висновок? Якщо цим прибором Даомір ми можемо встановити останки з останків істоти, що жила 7 мільйонів років, її стать, то не треба бути сіміп'ядій в лобі, щоб знати, з якою точністю якісно ми встановлюємо діагноз. Діагнози на які завгодно хвороби. Якщо через 7 мільйонів років ми можемо встановити стать оцього хвіста. Це дуже гарна така річ, дуже цікава, дуже цікава річ. Вона не рукотворна, вона не може бути рукотворною, вона міняє окрас в залежності від часу доби, міняє від чорного до синього, міняє окрас, така чудна енергія. І структура внутрі дуже цікава взагалі. Тепер беремо не менш цікаві речі. Рітони називаються. Рітони. Рітони основані теж на двох космічних енергіях. У правій руці енергія інь і енергія ян. Якщо ми тримаємо енергію в лівій руці, інську, а цей рітон жіночої статі тримаємо у правій руці, то ми піднімаємо енергію, свою загальну імунну силу і гормональну в тому числі енергію, не порівнянні, ні в яке порівняння не з сучасними ліками. Так, не йде. Тобто виростає енергія, яку ми потім бачимо на динамометрі. От я, значить, зараз тримаю, значить, нажимаю ну, вже трошки потримав, але ще показую, так? От я нажав, отримали 30 одиниць, так? 30 одиниць отримали. Тепер дивіться, що робиться. І от я тримаю жіночу енергію, вона входить в резонанс з жіночою енергією інською правої руки, а цей рітон входить в резонансі частотні характеристики лівої руки. І от ми треба деякий час тільки посидіти, ну, можемо порівняти з якими завгодно ліками, це навіть Не йде ні в які порівняння, да, не йде. Оце ця дія, чудова дія. Але потім ми порівняємо з тим, що знайдено було з ритонів 7-тисячолітньої давнини. То було 7 мільйонів, а це 7 тисяч років. Глибина 7 метрів під Вітачевим. Вітачів, 7 метрів глибина, подарунок видатного колекціонера українського Олександра Поліщука. Отакий дар я мав, да. І от дивимось, що воно, як що працює. Тримаємо, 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 так? Знімається будь-яка депресія, будь-яка втома у спортсменів, у хворих, у будь-якому віці. Знімається втома одразу. Йде набуття енергії, сили, нажимаємо динамометр, спустили, бачили, як було, і бачимо, як є, так? І бачимо, як є. От. Все ж таки, не набагато, але на 2 кілограми більше. Не набагато. На 2 кілограми. 2 кілограми це непогано. Тримаємо у лівій руці, тримаємо 7 тисяч років. 7 тисяч років в порівнянні з сучасним виробом. Це твір дуже талановитої, дуже геніальної людини, великого таланту Павла Леонідовича Корнієнка. Він нас забезпечує своїми витворами, всі вони чудово працюють і, дай Бог, принесли здоров'я багатьом тисячам людей. Але дивимось, що робили наші пращури 7 тисяч років тому, і як порівнянні, от, яка буде сила, і ми зараз все побачимо. Так? От, казалось би, такі дивні речі, да, відтворюються. Дуже-дуже цікаві речі. От ми впливаємо, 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 так. От, ставимо ще от так от ставимо. Ета енергія йде через кисень повітря, через водород. Іде енергія на ладонь, іде енергія на ладонь. І зараз ми нажимаємо, ну, було по 30 було рівно, так? Нажимаємо на динамометр. От нажимаємо на динамометр, так? Ну, все ж таки більше, 34. Але це ліва рука, да. У мене права більш міцніша. 34 кілограми.
Обычно 28 килограмм. Обычно вот без ритона, значить, 28. Цей дає 2 кілограми, а цей старовинний дає 6 кілограмів дає. От 28 було. 7 тисяч років пройшло. От така чудова дія. Це одна з див, значить, трипільської медицини, перш за все. Це не тільки етнос, це не тільки мистецтво, це перш за все медицина, очищення приміщення від поганих енергій. І коли трипільці погано себе почували, вони зранку вкладали великі пальці і розмовляли через оцей витвір, розмовляли з своїми богами, з вищими силами, з космосом, з думками про те, про що вони мріють, що має збутися, які вони ставлять цілі. Це було доказано дуже високотонкими енергіями і дуже видатними вченими, дослідниками саме трипільської культури, кукутені, да. Значить, прийнято вважати, що це захист від поганих енергій і навіть від інфекцій. Було показано, що ті пацієнти, що купували отакі рітони і мали ще дещо до цього, що їх минував навіть ковід. От така у нас є статистика, що їх мінував ковід, хоч вони їздили, спілкувались з різними людьми, але ковіду в тих домах, що придбали своєчасно ці рітони, значить, майже не було. Майже не було. От треба знати, що це космічні енергії, вони дійсно існують, от, наповнюють духовний такий стан якоюсь не зовсім нам відомою енергією, але результати є. Результати є. У мене особисто от завжди останні 15 років стояли рітони. У мене було більше 100 пацієнтів з ковідом. І не просто 100, а з важкими формами.
З дуже після ІВЛ, після, значить, з низькою сатурацією. От, і вдалося запобігти. Вдалося запобігти, значить, слава Богу, в цій кімнаті, значить, ніхто, хто застосовував рітони, ніхто не постраждав. Ніхто не постраждав. Да. Якщо ви втомились, навіть погано себе відчували, або не доїли, не встигли поїсти. От моя особиста практика показує, достатньо в руках потримати оці два рітони, чоловічий у лівій руці, жіночий у правій руці. Йде дуже-дуже <clears throat> ощутимий, повністю ощутимий ефект підняття енергії, наче після такої доброї чашечки гарної кави. От саме таке відчуття, ніби ти так добре-добре зарядився саме от таким тонізуючим напієм. Да. Оце так робить. І це дає таку нібито особисту фору. От перед екзаменами, перед якимись виступами, от треба трошки підзаряджатися енергією, яка до нас дійшла від наших пращурів ще. От, значить, можна робити закази, і Павло Леонідович Корнієнко буде рад всіх забезпечити.